Вітаю, друзі! Мене звати Євгенія Гордієнко, а це програма БАТINSIDE. Минулий випуск ми присвятили темі Дня батька. А потім подумали, і я вирішила, що цього разу ми теж обмежимося однією темою. Проте це буде не менш цікаво. Тому перевіряйте вашу підписку на наш канал і гайда до відосиків. Мистецтво війни і мистецтво на війні. Як щось таке страшне, як війна, може створювати щось таке прекрасне, як мистецтво? Чому саме творчість допомагає стримувати свій гнів, виражати свої емоції, показувати світу про те, що відбувається в Україні? У мистецтва безліч завдань, і про це ми зараз поговоримо. Одне із завдань мистецтва – показувати світу, який жах творить Росія на території України, і разом із тим демонструвати незламність нашого народу. Наприклад, український військовий Олександр Будько з позивним «Терен», який на війні втратив ноги, нещодавно виступив на сцені театру Каліфорнії. Він став учасником шоу United Ukrainian Ballet, яке проходило в США. У кінці виступу Олександр разом із артистами показали хореографічний номер і заспівали гімн України. Про такий досвід на своїй сторінці в Інстаграм Олександр пише так. Ця хореографія про наслідки війни, про те, які ми незламні, незважаючи на біль і втрати, ми піднімаємо людське життя вище всього. Ми цінуємо своїх людей і йдемо до мети, до перемоги. Світу важливо нагадувати про те, який жах відбувається в самому центрі Європи, в Україні. І ця хореографія також мала на меті привернути увагу людей і зібрати кошти на гуманітарну допомогу. Проте це не останній слід, яке залишило мистецтво в житті Олександра. В Інстаграм він пише, що зараз працює над створенням пригодницького роману, а також долучився до документального фільму від Фронт Рав. До речі, про пости в соцмережах раджу зайти і почитати, адже вони настільки надихають і також, я вважаю, є витвором мистецтва. Посилання на сторінку Олександра я залишу в описі до цього відео. Тренди на все мілітарне, на мою скромну думку, породжуються попитом, адже кожен свідомий громадянин хоче долучитися до національно-визвольної боротьби українського народу. І завдання мистецтва в цьому випадку перетворювати щось жахливе і загрозливе в щось прекрасне і безпечне. На цю думку мене надихнули відео дівчинки, яка перетворює гільзи, тубуси і ящики від боєприпасів у справжні витвори мистецтва, розмальовуючи їх. Її звати Вікторія.
І перші її роботи зазвичай йшли на аукціони, виручені кошти від яких потім передавалися волонтерським організаціям. Проте згодом на її роботи з'явився попит і у самих військових, адже це ж прекрасно, коли ти отримуєш таку прекрасну розмальовану гільзу з рук захисника. Це є символом нашої боротьби. Сама Вікторія за фахом будівельник, проте саме хист до художнього мистецтва допомагає їй робити вклад в нашу перемогу.
Why you been calling this late? It's like two A M and the bars are closing. Ten in hell, it's a rule I made.
Більше її робіт ви можете побачити на її сторінках в Тіктоці і в Інстаграмі. Посилання знову ж таки в описі. Не соромтеся лайкати. А ще творчість допомагає відволіктися від рутинної роботи, особливо коли ти військовослужбовець. Такої думки Михайло Довганинець. Адже саме малювання допомагає йому справитися з його емоціями, які він відчуває. Часу на службі не так багато, проте Михайлу вдається викроїти хвилинку, яку він присвячує своїм картинам. А ще часто на службі матеріалом для творчості стає те, що легко знайти – деревина і гільзи. Саме з них Михайло творить картини. Процес творчості Михайло викладає в свої соцмережі. Посилання на них також в описі, тому підтримуйте військового своїм лайком і коментарем. А ще мистецтво – це про підтримку. Ми вже розповідали вам про культурний десант зірок, які приїжджають до військовослужбовців зі своєю творчістю і з концертами, підтримуючи їхній бойовий дух. Цього разу поговоримо про Марину Круть, відому бандуристку і співачку, яка нещодавно приїхала з концертом до наших захисників на фронт. Як це було? Давайте подивимось.
Так може нашими серцями розпалим тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас.
А ще вона записала відео з медикинею Чекою, де вони посеред поля співають пісню.
Геть ти думи, мили хмари осінні, тож тепер весна золота, чи ти таку жалю у голосінні промайнуть молоді літа, ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні.
Таким чином Круть хотіла привернути увагу своєї аудиторії і допомогти зібрати кошти на евакуаційний пікап. Це дійсно крута справа. А ще я гадаю, що віртуозно донатити – це окремий вид мистецтва. Тому давайте з вами домовимося, що донати на Зе Ес У мають стати щоденним ритуалом. І пам'ятайте, маленьких донатів не буває.
Отже, друзі, мистецтво на війні – то страшна сила. Воно надихає, воно кричить про нашу війну, воно буквально піднімає на ноги. А ще надихає наших військових працювати далі, адже їхнє мистецтво – це мистецтво війни. І хоч сили противника дещо переважають, але український контрнаступ триває, і наші військові не втомлюються робити ворогу бадабум. Як вам вибухове завершення нашого випуску? Це окремий вид мистецтва, окремий вид заспокійливого і окремий вид релаксу від Зе Ес У в одному флаконі. А про ваші враження від нашого моновипуску пишіть в коментарі і ставте вподобайки. Це була програма БАТINSIDE. До наступної п'ятниці.